Всім привіт! Джон Дір 925. Підготовка до жнив. Простенький, надійний, економний комбайник. Оця <laughs> варіатор такий маленький, що ну, аж рука і варіатор. І так все тут втулка. Втулка, по-моєму, тут. Ну, техуход буду робити там ремні, попідтягую, все, що понахожу, де що треба. Тут звертайте увагу. Ну, тут обично підтягуються підшипники ці. Тут все супер. Таке. Ось таке коротеньке відео по цим Джон Дірі. Немає що тут навіть вам розказати і показати, все дуже маленьке. І все дуже компактно, культурно зроблено. Комбайн 79-го року. Про що ще тут може бути мова? Зроблено все так. Зараз розсоєдняю ланцюг, щоб прокрутити, підогнати соєдинитель на елеваторі для того, щоб його укоротати. Бо там немає куди підтягти, він вже провисає. Ну, зараз буду це пробувати. Ну, отака система. Такий комбайник. Тому працюю. Беруся до праці, ну, кажу, тут нема що вам показати такого, ну, все мініатюрне. Якось так.